Усім доброго ранку. Зараз дев'ята година. Мирослав ще півгодини назад побіг у школу. От, а ми з Варварою з Глебушкою вдома, тому що вчора Глебушка затемпературив, то вже вирішили Варвару в садочок не вести. Погода така неприємна. От там стоїть туман димкою над полем, над лісом. Зараз більшу. Ось до добре видно. Це означає, що в нас ще буде сьогодні дощ. Хоча на цілий день передавали дощ, але зранку дощу поки що немає. От. Планів дуже багато, а роботи теж. Клею тумбочки, міняю ручки на кухні. От. І ще отут у нас є виноград, який подивилася рецепт, хочу з нього зробити желе. Компоти ще чекають, ще малина є на городі. От, е, почали обрізати, обкопувати яблуню, щоб вона самостійно гепнулася. Но знову ж таки почався дощ і нічого вже не поробиш, треба, щоб трошки підсохло. Морква, морковка на городі ще, гарбузи на городі. Дощ що спортив. Ну, дивлюся прогноз, що до наступного тижня ще буде така погода, вже е, цими справами займемося з того тижня, а на цьому тижні до вихідних буду займатися своєю кухнею. Трошки пізніше покажу. Ну, от такі справи. Вам усім гарного дня, не хворійте, будь ласка, тримайтеся.